Сьогодні порівняємо три топові моделі Garmin: Fenix 8, Venu X1 та Forerunner 975. У чому різниця між ними? Який годинник краще підійде для спорту, подорожей або щоденного життя? Який з них справді вартий своїх грошей? Давайте зі всім розберемось. З вами, як завжди, Sporttime_ua. Розмір і вага. Fenix 8 має великий корпус 51 мм і товщину близько 15 мм. Вага залежить від матеріалу і коливається від 92 до 102 грамів. Venu компактніший 41 на 46 мм, товщина всього десь 8 мм, вага близько 40 грамів, що робить його зручним для щоденного носіння. А ось Forerunner 970 трохи більше за Venu 47 мм, товщина майже 13 мм та вага приблизно 56 грамів. Якщо важлива легкість і комфорт щодня, це Venu X1. Для міцності та екстремальних умов це Fenix 8. І Forerunner – це золота середина для спорту. Матеріали. Основа всіх корпусів – це армований волокном полімер. Fenix 8 має безель та задню кришку з титану або нержавіючої сталі і має сапфірове скло або Corning Gorilla Glass, що робить його надміцним. Матеріали залежать від версії годинника. Venu X1 використовує титан та сапфірове скло, поєднуючи легкість і довговічність. Forerunner 970 має титановий безель та сапфірове скло, що забезпечує надійність під час інтенсивних тренувань. Fenix 8 має AMOLED дисплей діагоналю 1,4 дюйма з високою яскравістю, у той час як Venu X1 має більший AMOLED дисплей 2 дюйми і дуже високу яскравість, що зручно для щоденного використання та перегляду карт. І Forerunner 970 також оснащений AMOLED дисплеєм 1,4 дюйма з високою яскравістю, що робить його схожим з Fenix 8. Для максимального комфорту при перегляді карт і інформації Venu X1, Fenix 8 і Forerunner 975 добре збалансовані для спорту та активного відпочинку. Батарея. Fenix 8 працює до 29 днів у стандартному режимі та до 13 днів за режимом Always On. Venu X1 тримає заряд до 8 днів, але якщо постійно вимкнений екран, лише 2 дні. Forerunner 970 може працювати до 15 днів у стандартному режимі та до 30 годин з активним GPS. Тобто для тривалих походів та експедицій це Forerunner 975 або Fenix 8. Venu X1 більше для щоденного використання, як ми це вже зрозуміли.
Водостійкість. Fenix 8 витримує занурення до 100 метрів, що підходить для дайвінгу, та для цього має індуктивні кнопки та деякі дайверські функції. Venu X1 та Forerunner 975 мають водостійкість 5 атмосфер, підходять для плавання та душу, але не для глибоких занурень. Тобто для водних видів спорту та дайвінгу Fenix 8. Інші дві моделі достатньо для плавання та повсякденного використання. GPS та спортивні функції. Усі три моделі підтримують мультичастотний GPS. Fenix 8 ідеальний для альпінізму, дайвінгу та понад 100 видів активностей. Venu X1 зручний для щоденного фітнесу, Forerunner 970 орієнтований на бігунів та триатлетів із професійними алгоритмами тренувань. Тобто для екстремальних видів спорту Fenix 8, для щоденного фітнесу Venu X1 та для професійних бігунів Forerunner 975. Усі три моделі мають вбудований ліхтарик, підтримують голосові нотатки, сон, body battery, стрес та інші розширені функції Garmin. Сподіваюсь, після нашого відео вам буде легше обрати свій топовий Garmin. А по всім питанням пишіть нам в коментарях або в наших соцмережах. До речі, Garmin у нас ви теж можете знайти. Дякуємо за перегляд. Все буде Україна!